Доброго вечора всім, говорю. Голуби випадають. Нічого. О, що робиться? Який вітерець. Прийшов з праці. Кормлю голубів.
Вже душа радує, що з праці приїжджаю, на вулиці ще видно. Гулять, гулять. От вітерки будуть. Ванюшка удочку мені приніс до голубів. От який вітерець. Осталося обід 13, 12. Ну що і то уже птица вся жива, я говорю. Це не то, що сидять в лазаретах, говорю, що місяцями не випускаються по 2, по 3 місяці, як розказують. Так подивлюся, там мене голуби літають по 9 часов, говорю, по 8, говорю. Я знаю, тільки одного чоловіка літали. Такі голуби. Це Ваня Коробця, говорю.
А на виставках можна лапшу на уши вішати. Літають. Вон. Я купляв 3 чи 4 пари і польоти, а тільки розказують. От подивися на відео, що вони показують польот. На дві, на три антени, які махи. А з тих, що я купляв, на дне голубярю, кроме червоного, літає минут 15, саме більше. Говорю. А то всі, говорю, 2-3 минути попадали. Говорю. Я за Даньких не кажу, Даньки не хороші. Ті з мною головою заноси приходять, говорю. Кропивницький на дві антени подимаються, жінки не, ну їх не трогаю. Я плоди возьму, молодіж попробує жінку їх розганять. Говорю. Да. Жінки вітання передаю. Вона вчора теж була тут, кормила голубів, казала, що теж вітерка нет, говорю, немає. Ходили на вулицю, снігу вже почти тут нема в зиму, ще так поставила за яку діру. Ну нічого, зараз покормив голубів, посижу, говорю, і піду на автобус додому їхати. Всіх вам благ, удачі, слава Україні, говорю. Дай Бог нашим захисникам здоров'я, говорю, удачі. Україна незламна.